Глава шоста. І я бачив, що Агнець зняв першу із семи печатей. І я почув одну з чотирьох тварин, яка говорила ніби громовим голосом: «Іди і дивись». Я глянув, і ось кінь білий, і на ньому вершник, який мав лук, і дано було йому вінець, і вийшов він, як переможний, і щоб перемогти. І коли він зняв другу печать, я чув другу тварину, яка говорила: «Іди і дивись». І вийшов другий кінь, рудий, і тому, хто сидить на ньому, дано взяти мир від землі, і щоб убивали одне одного. І дано йому великий меч. І коли він зняв третю печать, я чув третю тварину, яка говорила: «Іди і дивись». Я глянув, і ось кінь вороний, і на ньому вершник, який мав мірило у руці своїй. І чув я голос посеред чотирьох тварин, який говорив: «Мірка пшениці за динарій, і три мірки ячменю за динарій, єлею ж і вина не пошкоджуй». І коли він зняв четверту печать, я чув голос четвертої тварини, що говорив: «Іди і дивись». І я глянув, і ось кінь блідий, і на ньому вершник, якому ім'я Смерть. І пекло слідом ішло за ним. І дана йому влада над четвертою частиною землі умертвлювати мечем і голодом, і моровицею, і звірами земними. І коли він зняв п'яту печать, я побачив під жертовником душі убитих за слово Боже і за свідчення, яке вони мали. І викликнули вони гучним голосом, кажучи: «Доки, Владико святий і істинний, не судиш і не мстишся тим, що живуть на землі, за кров нашу?»
І дано було кожному з них одяг білий, і сказано їм, щоб вони заспокоїлися ще на деякий час, доки і співробітники їхні, і брати їхні, які будуть убиті, як і вони, доповнять число. І коли він зняв шосту печать, я глянув, і ось стався великий землетрус, і сонце стало темне, як волосяниця, і місяць став, наче кров. І зірки небесні попадали на землю, як смоковниця, струшувана сильним вітром, обсипає незрілі смокви свої. І небо зникло, згорнувшись, як сувій. І всяка гора і острів зрушилися з місць своїх. І царі земні, і вельможі, і багаті, і тисячоначальники, і сильні, і всякий раб, і всякий вільний сховались
У печери і ущелини гір.
і кажуть горам і каменям: упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов великий день гніву його, і хто може встояти?